Так, народ, всем привет. В общем, допахалися ми. Не знімав, конечно. Неудобно, кидає, тягає. В общем, не було що знімати, так сказати. Знімати було що, ну не було можливості, скажімо так. Ждали ми тих дощів, щоб пахалося, щоб не було цієї грудки. Ну, як бачите, не дуже повезло. Це тут ще таке півбіди. Бачите, які ось повивертало. Так, дивиться, вроді би немає. А якщо походить, края вообще закатані. Їздили ж і оприскувачем, і сіялося. А тут ось, бачите, де стояв ЗІЛ, заправляли. Так тут вообще страшне діло. Ну, в общем, скажу, 2 дня оце ми, я 6 гектар двома корпусами упік. Двома корпусами, то що пахаю чого, не то, що там він не тяне чи ще щось. Якби воно глибше йде. У мене, я не знаю, у мене щось три корпуса, навіть лежать оці бордюри. І все одно він не залазить. Ну, до 20-25 і все. А хочеться ж там поглибше. На краях він взагалі скакає і все. Ну, трохи порозпахував. Ну як порозпахував, це отак ось очки йде полоса. Це все оці чагарі, це наше. Ну, я ж кажу. Це попробував. Бачите, яка трава, коліно. Та кидає, не горне, ніде нічого. Ну, звісно ж, глибини нема. Ну, це так. Ось, бачите, які находки випахуємо. Ну, в общем, а так, я ж кажу, бачите, яка і глибина, і усе. Все нас устраює. Ну, оце я ж кажу, якби були дощики, було б взагалі красиво. А так грудку верне, ну, будемо надіятися, що все буде хорошо у нас. Все, бачите, які. Все, ну це тут треба, щоб тиждень дощ ішов, щоб вони порозкисали. Тоже підпиляли ми і посадку трошки отам. Тож оце виходить, ну ми вже не стали трогати. Оцей весь ряд дерев, оце по карті, це наш ряд дерев. Що, тобто, отут у мене не 6 гектар, а по факту 5 гектари, де в посадці. Ну, ми вже не стали голову морочити, то що це корчувати, ніхто його не буде, це все бешені гроші. Ну, в общем, прийняли ми таке рішення, що трошки отам підпиляли ми, розпахали отой клинчик, отут, що завжди в нас був.
І все. І на цьому діло кончилося. В цьому году комбайн переміряв 5,2 гектара отут овочки. А завжди, я ж кажу, все, що робили, нанімали, все платили за 6 гектар. Ну тепер хоч будемо знати. Все, бачите, що робиться. Де розверталися з культиватором, з усією ерундою. Гляньте, які брили. Щоб, ну це отак буде трошки видніше. Ну, в общем, сейчас я, наверное, дойду, вам покажу трохи. Та, конечно, і далеко. Тоже, оце хто там хоче підпилювати посадку, треба геодезія, щоб приїхала, чітко поставила межі. Оце все йде, оце ще оце до дерев і дерева, аж до того пенька, це все йде наша земля. І ото ж оце все оці чагарі теж наша земля. Хто хоче, чи визиваєте геодезію, приїжджають, міряють і все. І у вас є бумажка, те, що це дійсно ваша земля, і ніхто вам нічого не скаже. Того, що я теж боявся, думаю, та я і сільська рада мені казала, що не треба пилять, типа, і штраф там буде все. Я з ними сказав, дайте мені цей гектар землі десь в другому місці, і ну як, вопроса немає. Ніхто не хоче. Ну, це понятно, конечно, це, я думаю. А ну, сейчас ось палка есть. Попробуем засунуть, глянуть. Ну, ось, бачите, яка, щоб понімали, яка палка. Сейчас десь засунем. Ну, а що, засуну. Все, глибина. Ну, я ж кажу, тридцятка, я думаю, законно є. Ось очки, бачите, як ми попідпилювали. Це ще треба приїти. Отут десь корінь, я думав, із кабіни випаду. Зацепився плугом. Тоже розпахував. Спочатку мелко не глубив. Воно взагалі нічого. Воно його смикає, той плуг дергає отут на корнях і нічого. Так я вирішив його заглубити по саму раму в принуділовку і все, і їх вириває, бачите, вони зверху сидять. Їх вириває і все.
Ну, ось теж підірвало, треба. Десь, може, длинний держе. Ну, а так, як бачите. І вже тепер і ходить краще. Ще плануємо щось наняти, якусь чи JCB, чи щось таке на наступний рік. Щоб трошки вже отут підрівняти отак. Щоб нормально вже було ходити з оприскувачем, з усім. Забризкаємо це все гліфосатом, покосимо. І буде красота. Я ж кажу, бачите, ось очки порозпахували трошки. Плуг видержав усе, я дуже боявся, щоб нічого не одірвати. Заглубляєш його і все, він ось очки сидить 20, тут вже він, бачите, маленький. І він вириває його без питань. І вириває його без питань він. Кажу, ось, бачите, які виривали. Ну, правда, звісно, це клинок. Поэтому, може, і рвало. Ну, а так я ж кажу, що підпиляли і добряче у нас там було, бачите, тут порослі отакі були. І дерева отак лежали, ось як оці лежать. Тільки лежали це все аж ось очки, де воно заканчувалося. І воно давало тінь, тут нічого не росло. Ну, в общем, я думаю, в кого є посадка, чи межує з посадкою, той розуміє. Ось, бачите, як виривало все. Той розуміє, що під посадкою іще отак, ось очки, це ми, ось, бачите, поганенько видно, кажеться. Ось отак видніше. Ось очки, оце поки бо не було нічого. І оце ж іще метра 4 взагалі не росло нічого. Ну, на сівалку, будемо казати. Не було нічого. Там отакі ромашки і все. А так зараз підпиляли. Все красиво, бачите, як дерева основні не тронули, все ряд стоїть. Ну, якось так, ось теж всі стоять, щоб не казали, там посадку випиляв чи ще щось. Хоча оце все, оцей весь ряд, це мої дерева. Ну як, на моїй землі стоять. Налог платиться, а землею не користуємося. Ну, якось так. Це теж, бачите, ось отакі не дуже видіргнеш. Ну, я думаю, то все JCB повириває. В общем, отут такі справи, народ. Отут такі справи. Ну, а так я ж кажу, от пахалося все. Все хорошо. Тоже там почали городи пахати. Диск сцепления лопнув. Ну, заказували все в Дніпрозапчастях, так що дуже швидко, качественно позвонили. Буквально заказали Ввечері заказали, ну як увечері, там у часов 4, 3-4 десь отак заказали. І на другий день вже у 9 ранку вже був. Я думаю, чудове качество чи чудовий сервіс. Быстро все як. Ось такі гілки. Ось я ж теж. Оце ж я підпилював уже один раз. Бачите, і воно по новій ось наростає. І вже опять туди не доїдеш. Це я підпилював, як тільки забрали ми цей кусок там 3 роки назад чи щось таке. І вже наросло, бачите як. Ну, в общем, треба дощ, у нас теж там проляпотів 10 капель. І все, тільки грязюку. Вчора не пахали. Кажу, хай підсохне, тут цієї пахоти осталося. Ще в нас там 2 гектара допахати. І все, і на цьому діло кончилось. Так що, народ, ото такі справи. Будемо їхати на базу. Друга година, я вже виїхав теж в часов 11. Края подопахувати таке, бо вже пахав тоді теж до темна. А що не видно нічого, думаю, поїду, потім приїду. Так що тридцятку, я думаю, держим. Може до тридцятки там 28-27, ну лучше, чим 20 чи там 15, як пашуть. Хоча воно багато хто пахає, більше двадцятки не пахають. Ну, ми такою практикою не займаємося, ми вважаємо, чим глибше, тим лучше. По солярці розход, ну, зараз оце ще заправитися треба. Ну, я думаю, більше двадцятки буде. Того, що ми тоді перший день попахали, я і 3 гектар не спахав у перший день. Да, це до стовбів і до краю, це 3 гектара у мене до цього стовба, до того 3 гектара там тут чітко. Спахав і осталося в мене ж края осталися, і до стовба десь я не подоходив метра 4 сюди і метра 4 до сусіда туди. І залив я 3 каністри соляри, виїжджав з повним. Ну, то есть, я думаю, літрів до 25 буде. А це з пробуксовкою, за цією всією ерундою. В общем, оцей ерунду треба забирати, бо будемо косити. І почнеться ерунда.
В общем, ото такі справи. Так, добре тоді. Всім пока. Буде щось інтересне, познімаю вам. А так, усе. Вроді, зараз покажу, як корпуса блистять, бачите? Хтось мені казав, оце як блистять, оце скільки й пахається. Ну, блистять повністю. То скільки тут, Бог його знає. Ну, ото такі справи, народ. Так, добре, всім пока.